Немає коштів, як працювати з грошовою енергією? Що зробити, аби привабити в своє життя гроші? Да, давайте подивимось, що блокує вашу грошову енергію, в першу чергу, а потім подивимось, що ми можемо зробити, аби виправити це. Давайте глянемо, що блокує вашу грошову енергію. Ви поки тисніть лайк, залишайте коментар, підписуйтесь і будемо дивитись. Ох, у вас тут старші аркани, краса. Отже, що блокує вашу грошову енергію? По-перше, вашу грошову енергію бракує залежність від думки інших людей, від того, як вони на вас подивляться, і від власного критичного усвідомлення, що таке успіх. Тобто ви наділяєте поняття успіх певними своїми власними там, спостереженнями, бажаннями, висновками, і це не завжди є правдою. Тобто ви, в першу чергу, самі себе обмежуєте, по-друге, ви себе обмежуєте людьми, які навколо вас, і їхньою думкою. Ви сперечаєтеся в собі, так, і ви сперечаєтеся з цими людьми. Таке враження, що ви хочете людського схвалення, і ви від нього дуже залежні. І це, в першу чергу, вам дійсно заважає заробити коштів. Тобто ви не займаєтесь чим, тим, чим ви хочете, оскільки не вважаєте, що люди навколо вас це одобрять. Да? Давайте ми подивимось, що вам допоможе на цьому шляху подолати цю проблему, так? Що допоможе саме відкрити оцю грошову енергію і почати з нею працювати. Що допоможе? Давайте глянемо. Якщо резонує, будь ласка, залишайте коментарі. Дуже-дуже мені важливо почути зворотній зв'язок. Ну, дивіться, два старших аркани і дві карти мечів. Що допоможе? Допоможе зміна розуміння цього поняття, допоможе робота над собою, допоможе, допоможуть різного виду медитації, різного виду ретрити, різного виду відпочинок, який дасть вам змогу перезагрузити мозок, усвідомити власну цінність і змінити підходи, які ви використовуєте. Да? Тобто повністю ось по дну колоди у нас е, мир, так, повністю змінити абсолютно весь підхід до спілкування, до навколишнього оточення, до вашої роботи або там вашого якогось хобі, на якому ви заробляєте. Це єдине, що вам допоможе на цьому етапі змінити е, грошову енергію і ось саме отримати доступ до цієї енергії і почати нарешті розвиватись. Тобто всі ваші бар'єри, вони насправді в вашому оточенні, і вам необхідно не змінити оточення, а змінити своє відношення до свого оточення. Якщо відео було вам корисним, будь ласка, тисніть лайки, підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Якщо вам потрібна особиста консультація, то всі посилання і контакти будуть під цим відео.